Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми пригадали про бюджет міста та служби озеленення. Розповідали про милування природою та правила екологічної поведінки. А сьогодні дізнаємося про найдивовижніші міста в світі. Уявляєте, є таке місто, в якому знаходиться тільки один будинок. Його назва УЕТР, і знаходиться воно в США, Сполучених Штатах Америки. У цьому 14-поверховому будинку знаходяться не тільки квартири, але й магазин, пошта, церква, лікарня, школа і поліцейська дільниця. Влітку Сонце тут світить 22 години на добу, і життя б'є ключем, а взимку випадає до 6 метрів снігу. Ось таке містечко, в якому всі доводяться один одному з сусідами. Ордос в Китаї, величезне місто привид. Його побудували. Подумали, що тут житиме мільйон людей, але люди займають лише два відсотки його площі. Сьогодні вулички містечка рясніють напівзруйнованими і недобудованими будівлями. Міякедзіма, Японія, місто, якому завжди потрібно носити з собою протигаз. У центрі цього японського острівного міста знаходиться діючий вулкан Ояма, і його складно назвати Спокійним. Через масштабне виверження, яке відбулося 17 років тому, жителів острова евакуювали. Через 4 роки їм дозволили повернутися. Вихід отруйних газів з кратера не припинився, тому острів'яни завжди носять з собою протигази. Існує місто з одним жителем Монові, США, його мешканці Ейсі Ейлер, 84 роки. Містечко вона покидати не збирається і щорічно платить податки для наповнення його бюджету. Елсі володіє придорожнім кафе і бібліотекою. Вона сама собі листоноша, скарбник і мер. Завжди людей вабили незвідані далекі землі. Наслідками першої навколосвітньої подорожі є те, що було доведено, що земля має кулясту форму, а також підтверджено єдність Світового океану. Першу навколосвітню подорож здійснив португальський мореплавець Фернан Магеллан. В сучасному світі можна подорожувати автостопом. Можна подорожувати на автомобілі, на велосипеді, на веслових човнах. Зараз дуже багато туристичних агентств. Які допоможуть у здійсненні подорожі. Українець Артемі Сурін, уперше в історії країни, здійснив навколосвітню подорож, побував на всіх континентах, жодного разу не вдавшись до авіаперельоту. Малята, розкажіть, в яких містах та країнах ви встигли побувати? Поміркуйте. А чим же могло привабити туристів наше місто? До зустрічі!